Привіт, друзі! Знову за Відомо, що наступного тижня у Ватикані відбудуться технічні переговори про припинення вогню в Україні. Хоча кажуть, Трамп нібито вже не зацікавлений припинення вогню, а на Росії сказали, що ніякого припинення вогню для переговорів не буде. Це так сказав Лавров, але от Пісков думає дещо по-іншому. А Марко Рубіо у Конгресі знову наговорив. Сьогодні багато речей, які ви маєте знати. Тому, будь ласка, підпишіться на канал. Я вам повідомлю ще й багато інших цікавих подробиць сьогоднішнього інформаційного дня. Коментуйте, ну і звісно, поширюйте відео друзям. Так ви допомагаєте просувати приномовний контент на платформі YouTube. Ну і тепер давайте до суті, друзі, сьогодні. Президент Фінляндії Ступ давав інтерв'ю західним змі і сказав, що технічні переговори про припинення вогню в Україні можуть відбутися у Ватикані наступного тижня, і каже: посередників побільшало. Раніше це були лише Сполучені Штати Америки, тепер буде і Європа, і каже, що це дуже добре. Він також додав, що ситуація складається вдало, оскільки Європа сподівається приєднатися до обговорень про припинення вогню в Україні та можливе встановлення миру. Але Фрідріх Мерц каже канцлер Німеччини, що він не бачить ознак закінчення війни чи то припинення вогню. Дуже багато різноголося із Європи, друзі. Але незважаючи ні на що. Нарешті Міністерство закордонних справ України зайняло правильну позицію. Я про неї вчора вам говорив, і сьогодні вже ведення Reuters пише про те, що наступного тижня Україна звернеться до Європейського Союзу із закликом зробити рішучі кроки щодо ізоляції Росії і не чекати, поки це зробить Вашингтон. Зокрема, Україна буде пропонувати Європі конфіскувати російські активи та запровадити санкції проти деяких покупців російської нафти. Поки що про це пише лише преса, але вчора таку заяву зробив уже і Сибіга, очільник закордонного відомства. Це буде великий документ, який складається з 40 сторінок, де буде багато пропозицій до Європейського Союзу. Зокрема, Україна буде пропонувати ЄС зайняти більш незалежну та агресивнішу позицію щодо санкцій, враховуючи, звісно, невизначеність щодо подальших кроків Вашингтону і Трампа загалом. Санкції Європейського Союзу на наше переконання. Мають діяти не лише на території Євросоюзу, а й зачіпати іноземні кампанії, які використовують європейські технології для співпраці з Росією. Ми, до речі, це сьогодні активно обговорювали з моїм колегою Ільою Несходовським на платформі. І тут саме тут, на каналі Клочок Тайм. Я вам залишу посилання права в брахньому кутку. Перейдіть перегляньте, там цікаве відео і цікава аналітика. Далі Україна пропонує окремим пунктом впровадити вторинні санкції проти покупців російської нафти. Це дуже важливий момент, тому що такі санкції можуть вдарити по великих імпортерах, як то Індія так і Китай. Звісно, це буде зробити не просто, зокрема, з Китаєм, оскільки Китай активно торгує з Європою. Але якщо Європа дуже щиро бажає Україні встояти, не програти і хоче, аби війна закінчилася, вони мають ухвалювати таке рішення. Це абсолютно справедливо. І також у документі міститься пропозиція змінити механізм ухвалення санкцій. Бо нині є такі країни, як Угорщина та Словаччина, які блокують ухвалення санкцій. Ми пропонуємо це зробити просто. Голосування має бути простою більшістю, а не консенсусом. І давно така ініціатива вже лунає у Європейському Союзі. Вона не знаходить підтвердження. Нині ж просто-напросто дуже слушна ситуація, і добре, що ми цим користаємося, тому що тиснути на Європу треба так само, як і на Білий Дім. Я сподіваюся, що після публікації цього документу 40-сторінкового, буде більше таких заяв і з боку України та й в Європейському Союзі буде абсолютно інша дискусія. Тим часом, друзі, у західній пресі продовжують активно обговорювати телефонну розмову Дональда Трампа із європейськими колегами. Після його переговорів із Путіним дуже багато повідомлень. Вони, як на мене, можуть бути правдивими, але не до кінця. Частково. Чому? Тому що конкретно ніхто нічого не заявляє, а журналісти, коли пишуть матеріали, посилаються на джерела близькі до розмови Трампа із європейськими колегами. Про що власне йдеться мова? Сьогодні видання Bloomberg пише про те, що президент США Трамп переконаний, що Росія перемагає в Україні. Хоча, як ми бачимо, просувається воно дуже-дуже повільно. Темпи, якими вона перебирає контроль за українськими територіями, далеко від тих планів, які будує для себе Путін, ну і навіть військові аналітики пишуть про те, що в такий спосіб Росії доведеться 100 років воювати проти України, щоб захопити всю Україну, так як то прагне очільник Кремля. Але Трамп переконаний, що Росія перемагає у війні проти України, хоча Трамп про це сам особисто на публіку ні разу не говорив. Це пише видання Bloomberg. Також іноземна преса пише про те, що Трамп усе перекладає на Європу. Я вам робив детальний аналіз щодо санкцій, які запровадили Сполучені Штати Америки в попередні роки, ще з 2014 року. А це і санкції Обами, Трампа, Джозефа Байдена, знову Трампа, які він не запроваджував, але все ж таки продовжував і не скасовує. І також пише про те, що європейці шоковані позицією Трампа, хоча і очікували такої позиції Трампа. Так, друзі, виглядає воно як тавтологія, але коли читаєш ці всі матеріали, то зараз складається таке враження, що Європа дійсно хоче перекласти всю відповідальність за припинення війни на Сполучені Штати Америки, незважаючи на те, що Трамп. Дійсно не хоче робити достатніх кроків для цього, а самі фактично вмивають руки. І добре, ще раз вам, що закордонне вісно України уже апелює публічно до Європейського Союзу, аби вони були більш автономними у питанні тиску на Росію, якщо вони справді хочуть нам допомогти. Росія тим часом говорить про те, що не погодиться на, до прикладу, спочатку перемир'я, а потім, мовляв, подивимося. Так сказав Лавров. І каже: ні, хлопці, ми вже були у цих історіях, ми так більше не хочемо. Це означає, що окремі посадовці у Кремлі будуть домагатися того, аби переговори про можливе завершення російсько-української війни проходили під час ведення бойових дій. Хоча лунають голоси від того ж самого Піскова, що так, ми готові говорити про припинення вогню. І справді, у телефонній розмові Путін і Трамп. Досягли спільної позиції про те, що Сполучені Штати Америки отримають, можливо, навіть впродовж цього тижня, пропозиції щодо припинення вогню, які технічно будуть обговорюватися, як ви бачите, вже у Ватикані і за участі і Сполучених Штатів Америки, і в тому числі Європейського Союзу. Тому де тут правда, ну зараз сказати складно, хоча ми розуміємо всю підступність і цинічність російського путінського режиму. Але Трамп вважає, що після останньої розмови з Путіним було досягнуто значного прогресу щодо врегулювання війни в Україні. Це він сьогодні знову повторив. Де той прогрес поки що, як на мене не зрозуміло, оскільки, як я вам сказав на початку відео, канцлер Німеччини. Фрідріх Мерц говорить, що немає жодних ознак того, що війна в Україні скоро закінчиться. Це був дуже короткий його коментар. Пояснень з цього приводу не дає, але будемо сподіватися, що у Ватикані наступного тижня можуть бути досягнуті домовленості, як то каже уже президент Фінляндії Ступ про припинення вогню. Сьогодні також стало відомо про чергову порцію заяв, які оголосив у Конгресі державний секретар Ша Марко Рубіо. Його допитувалися демократи, чи справді Путін воєнний злочинець, але він так і не зміг відповісти на це запитання. Я вам пропоную, аби не переказувати, аби ви послухали цей фрагмент віду із перекладом. Is Russia the invaded them, yes. Well, thank you, sir, because it's important to get this clarity because President Donald Trump said it was Ukraine. that started this war and our allies have the right to know this uh, secondly uh, the person we're negotiating with Vladimir Putin is he a war criminal well i think you can look at instances that have happened there and certainly uh, characterize them as war crimes but our intent is to end the war is he a war criminal we can't end the war without talking to no, mr putin no, that's pretty simple is he a war criminal well that's the man we're negotiating with Vladimir Putin is he a war criminal? Crime That's not up. I'm, I'm trying to answer your question by telling you that we're trying people, to end the, the war answer, here. Go ahead. No, You're it's not a simple answer. You are equivocating, sir. Just to answer the question. I'm answering your question, and the answer is that war crimes have been committed, no doubt, and who is responsible for that? There will be time and place for that accountability. But right now, the job is to end so the war. So you won't answer the question. We don't the end question. the war. People are going to get Reclaiming killed. Reclaiming my time, sir. Let me go on. Ну, як ви бачите, друзі, Рубіо сказав чітко, що Росія агресор, що вона вчиняє воєнні злочини. Мовляв, з ними будемо розбиратися потім. Самого Путіна воєнним агресором і злочинцем він не назвав. Хоча свого часу міністр фінансів США Бесен так. Точно, абсолютно слово слово, і сказав так, Путін військовий злочинець. Що мені вказує на сьогоднішній день, що команда Трампа займає максимально лояльну позицію до Путіна, аби все ж таки всадити Росію за стил переговорів. Те, як закінчиться ця війна, Трампу абсолютно байдуже. І про це, друзі, я нагадую, що говорив вам тут на каналі ще влітку минулого року, коли йшла виборча кампанія. Ну, як ви бачите, так воно, на жаль, і справдилось. Але будемо сподіватися, що Європейський Союз все ж. Таки дотисне Путіна на більш прийнятні умови припинення вогню, аніж нині хочеться окремим чиновникам у Кремлі, як то Лаврову і їх же Снімі. Також державний секретар США Марко Рубіо сказав, що Сполучені Штати Америки більше не можуть вирішувати світові проблеми, є багато інших завдань. США вважають безвідповідальним сценарій, за яку дві найбільші ядерні держави не спілкуються одна з одною і маю на увазі США та Росію. Також він говорить, що Сполученим Штатам Америки треба вести переговори з Росією для запобігання прорахункам і конфліктам, але дружні відносини не налагодяться, якщо зміняться умови. Тобто їх не цікавлять фактично військові злочини в Україні. Статус Талібану у Сполучених Штатах Америки як терористичної організації каже Рубів, зараз переглядається. На тлі звільнення затриманих американців. Якби, каже, не зв'язки та Росії у 61-му році минулого сторіччя, світ міг би впасти під час Карибської кризи. Ну, і також повідомив про те, що США не давали Україні жодних гарантій військового характеру у рамках угоди про корисні копалини. Ну і звісно, друзі, ніяких домовленостей з приводу цього не було, і американці ніколи не говорили про те, що в цій угоді будуть гарантії безпеки. Також стало відомі подробиці нашого запрошення, точніше відсутності запрошення Володимира Зеленського на саміт Північно-Атлантичного Альянсу, який відбудеться з 24 по 25 червня в Газі, в Нідерландах. Цю інформацію прокоментував генеральний секретар Альянсу Марк Рюте і каже, що поки що він не готовий оголосити про таке запрошення, оскільки потрібно буде ухвалювати спільне рішення усіма членами Північно-Атлантичного Альянсу. Тому, друзі, ситуація залишається, правду, поки що не визначена. Чи буде Україна запрошена на саміт ГАЗі чи ні? Звісно, за цим буду слідкувати також і вас оперативно інформувати у себе в телеграм-каналі. Не забудьте підписатися на нього. Посилання знайдете в описі під цим відео. Ну і також Марк Рюте повідомив про те, що під час саміту Альянсу держави-члени зосередяться на темі військової допомоги Україні. За його словами, мета забезпечити найкращі умови. Для українського спротиву та довготривалої мирної угоди в майбутньому. Все загальні фрази, конкретники, на жаль, ніякої. І на завершення, друзі, хотів би вам додати ще інформацію, яка стосується ліквідації Андрія Портнова. Це колишній народний депутат, який зайшов в парламент за квотою Юлії Тимошенко. Пізніше він перейшов працювати до Януковича. Він є автором кримінально процесуального кодексу, за котрим живе Україна до нині. За тими самими правилами випускають корупціонерів із суддів, під застави, ви це добре знаєте, сьогодні його неподалік Мадриду застрелили. Мотиви поки що невідомі. Розслідування, нібито триває, нікого не затримали. Але факт того, що портнова нема, більш ніж очевидний. Іспанська преса повідомляє про окремі деталі знищення портнова. Зокрема, портнова вбили п'ятьма пострілами, контрольний був в голову. Відразу після того, як той відвів двох дочок до школи, він повертався до свого Мерседеса, розмовляючи по мобільному телефону. Кіла стріляв ззаду, він був одягнений в спортивний костюм. Першою потім до Портнова підійшла жінка, яка покликала на допомогу і почала кричати. Лікарі змогли лише констатувати смерть від поранень. Які були несумісні з життям, двоє поліцейських, які прибули на місце події, негайно повідомили в школу про те, що сталося і спробували знайти матір дочок Протнова. Ну, а наразі поліція розшукує щонайменше, як кажуть, двох чоловіків, яких вважають причетними до вбивства. За однією версією, кілера був спільник на мотоциклі, за другою стрілок втік у напряму Мадридського району Каса-де-Кампо, де поліція розгорнула пошукову операцію. На цю хвилину, коли я вам записую відео, Додаткової інформації я особисто не маю. Ви, певне, знаєте, хто такий Портнов. Можете, до речі, почитати багато матеріалів в інтернет. Сьогодні вся стрічка Facebook забита практично ним. Я лише вам, друзі, додам один допис із його телеграм-каналу, який він робив напередодні широкомасштабного вторгнення. До речі, нагадаю, що Портнов втік з України, коли президентом був Петро Порошенко після Євромайдану. 19 травня. 2019 року він повернувся в Україну якраз після того, коли переміг на виборах Зеленський. Потім довго був тут і вже втік знову з України в період широкомасштабного вторгнення. Так от перед широкомасштабним вторгненням він написав у себе в телеграм-каналі наступне: друзі, думаю, за кілька тижнів, крім зміни президента в країні, почнуть відбуватися ще деякі процеси. Вони торкнуться ключових активістів, патріотів, тітушок, підконтрольних силовикам банд, порохоботів. Та створених на офшорні гроші лідерів думок. Упевнений, вони почнуть потихеньку зникати. Хтось у в'язницю, хтось на еміграцію, хтось під диван, хтось у лікарню, а хтось взагалі, пише він, писав точніше. Це об'єктивний процес. Бо вперше за 5 років цю категорію непрацюючих елементів перестане підтримувати та фінансувати офіційна влада: президент, силовики, урядовці та бізнес-партнери Порошенка. Як тоді написав портнов, ну тобто ліквідація всіх проукраїнських активістів. Такі списки готувалися, багато писалося про це в мережі інтернет. Сьогодні портнова вже не стало. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я хотів вам повідомити. Сподіваюсь, вони вам були цікаві. Випуск був лаконічним та змістовним. Про це ви напишете у себе в коментарях. Буду враховувати ваші побажання обов'язково. Дякую, що ви підтримуєте роботу. Всіх люблю і ночну і не перемикайтеся. Все буде Україна!